Московські зустрічі тривають президенту російській столиці. тридцять років придністровській міліції, лави поповнюються. Техніка для Ж К Г, «Електромаш» розширює асортимент. День української писемності в Придністров'ї школярі столиці відзначили його творчими дослідженням. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. І як це було, дивіться просто зараз. Починаємо випуск із новин із Москви. Там зараз з робочим візитом перебуває президент Вадим Красносельський. Напередодні глава нашої держави поспілкувався з громадськими діячами Росії. Зустріч пройшла в офіційному представництві Придністров'я. Сьогодні Вадим Красносельський зустрівся з заступником міністра закордонних справ Російської Федерації Андрієм Руденком і послом з особливих доручень Віталієм Тряпіциним. Серед обговорюваних питань – зміцнення російсько-придністровської співпраці та діалог з Молдовою. Особливий акцент на переговорному процесі. Молдова продовжує тиснути на Pridnestrovie. Спектр блокадних засобів доволі широкий, зазначив Вадим Красносельський. Передусім, свобода пересування. Наші реанімобілі не можуть доставляти хворих на лікування в Україну. Вантажопасажирські перевезення заблоковані, а це ціла низка гуманітарних проблем з величезними економічними втратами. До їх вирішення робота майданчику постійної наради має бути відновлена. Такої думки дотримуються і в Москві. Говорили і про співробітництво між нашою республікою та Росією. Зокрема, йшлося про роботу консульського обслуговування російських співвітчизників.
Дубосарські міліціонери присягнули на вірність придністровському народові двадцять п'ятого вересня дев'яносто першого року. Під час виконання службового обов'язку загинуло чотири співробітники. Серед них і перший начальник Дубосарського ер ве ве ес Ігор Сіпченко. Усіх сьогодні згадали поіменно. Юрій Домущий – міліціонер у третьому поколінні. Його прабатьки створювали Дубосарське ер ве ве ес, батько – ветеран пожежної служби, в органах рідний брат. Він сам у міліції лише чотири місяці, але вже відзначився, врятував одне життя, нагороджений медаллю за порятунок потопаючого.
С класса, наверное, шестого, седьмого. Это была моя мечта.
З класу шостого-сьомого це була моя мрія, і я її здійснив. Дивився на батька, брата, діда, завжди мріяв бути у погонах та формі. Мені це подобалося, це велика відповідальність – рятувати життя людей. У нас у родині міліціонерів велика дисципліна.
Дружня сім'я. Усі один одного розуміють, знають, що таке міліція. Знають, що важка робота, вихідних немає. Немає сварок у сім'ї через те, що хтось відсутній вдома. Усі розуміють та допомагають добрим словом.
Сьогодні лави міліціонерів поповнилися. На вірність придністровському народу присягнули шість молодих співробітників. Ольга Єрмакова серед них. Бути міліціонером мріяла змалку. Чоловік також співробітник Ем Ве Ес. Живуть в Григоріополі, працюють в Дубосарах. Тут же мріють і оселитись, сподіваються на пільговий кредит від держави.
Мне нравится служить народу.
Подобається служити народу, для народу, бути якимось прикладом для дітей, особливо підлітків. Вони дуже складні зараз. Суджу за своїм братом, і хотілося, щоб мною пишалася моя сім'я. Чоловік у ДАІ здобув нещодавно звання, став молодшим лейтенантом. Я молодший сержант. Все гаразд, мені подобається, йому теж. Це найголовніше.
Найкращих співробітників Дубосарського ер ве ве ес сьогодні нагородили медалями за бездоганну службу, почесними грамотами Ем Ве Ес та президента республіки.
Майже п'ять тисяч хворих на коронавірус у Придністров'ї. Госпіталі завантажені на дев'яносто відсотків. Середня цифра захворюваності щодоби чотириста вісім чоловік. Тиждень тому показник був чотириста тридцять три. Як і раніше, висока летальність. Лише за тиждень сімдесят чотири пацієнти не змогли подолати недугу. Серед них жодного провакцинованого. Доведено, щеплені переносять корону легше.
У нас продовжується вакцинація. Так, щеплення не може захистити на сто відсотків від корони, але від важкого перебігу хвороби може, а це, в свою чергу, від летального наслідку. Зараз у Придністров'ї щеплено двадцять дев'ять відсотків дорослого населення. Для колективного імунітету поки що замало, потрібно не менше сімдесяти.
Очень коварная болезнь. И мы
Дуже підступна хвороба, і ми за те, щоб всі вакцинувалися. У соцмережах багато фейків, які ведуть пропаганду проти вакцинації, а ми вирішили, що не треба слухати всіх, треба самим ухвалювати рішення.
Цими вихідними знову відбувся марафон вакцинації селами, вже четвертий. Це ініціатива президента Красносельського. За щепленням навіть черги, коли незалежно від віку хворіють та вмирають, сумнівів не залишається.
Дочка попала в больницу.
Донька потрапила до лікарні через ковід, поки не виписують, на карантині. І племінниця поставила укол, сестра теж поставила.
Слышу, что
Чую, що погано, та й вирішила, щоб сама не хворіла, та кого щоб не заразити, краще зробити щеплення.
Зараз у Придністров'ї на вибір кілька вакцин – Pfizer, Janssen, AstraZeneca, Sinovac. Сьогодні у будь-якому медичному закладі без попереднього запису можна отримати одну з наявних вакцин. Однак можна записатися і за номером сто двадцять шість та на порталі Держпослуг.
Завод «Електромаш» розширює асортимент. Минулого тижня представив чергову новинку – гілкодробарку. Проект, деталі, складання – все роблять самі. Після презентації машина одразу привернула до себе увагу. Декілька хвилин і старе дерево перетворюється в акуратну купку дров. Швидко та ефективно. Це гілкодробарка, виробництво «Електромаш».
Поставлена была задача, чтобы утилизировать сухие и разные ветви.
Поставлено завдання, аби утилізувати сухі та різні гілки у такий спосіб. Тобто при переробці деревини її можна використовувати потім як паливо, або якщо це менші фракції, то використовувати як мульчу або добрива.
Я занимался разработкой конструкции документации, увеличили ее мощность по сравнению с других предприятий, мощность, надежность у нее более лучше.
Я займався розробкою конструкції, документацією, збільшили її потужність, надійність у неї краща. Також вона може великі гілки обробляти до вісімдесяти міліметрів і збільшили обсяг чотири куби на годину тепер.
Также она может более крупные ветки обрабатывать до восьмидесяти миллиметров.
Минулого тижня апарат оцінив президент Красносельський. Деталі роблять тут, на заводі. Нині у складальному цеху кипить робота, готують перше замовлення.
Согласно поручению президента, у нас
Згідно з дорученням президента, у нас у виготовленні двадцять штук для забезпечення усіх спецавтогосподарств та житлово-комунальних господарств країни. Надходять запити від приватних осіб на ці вироби. Ми плануємо у листопаді виконати замовлення від держави на ці двадцять штук і в грудні виготовити ці дробарки для вільного продажу через наш фірмовий магазин.
Окрім гілкодробарок, у виробництво запустили і дровоколи. Їх планують представити у грудні, а у продажу з'являться на початку наступного року. Майже півстоліття без капремонту. Реальність багатьох гуртожитків. Косметичні ремонти ситуацію не рятують. Проблему аварійних мереж, підлог, стель та фасадів вирішуватимуть за допомогою капітальних вкладень. Плани вже на дві тисячі двадцять другий.
Тирасполь, Зелінського три А, гуртожиток коридорного типу. Місцеві жартують, скоріше прифронтового. У фоє руїни, вибиті шибки, сипляться стеля та стіни. І так з першого по п'ятий поверх.
Все надо ремонтировать. Абсолютно все.
Все треба ремонтувати, абсолютно усе. Раніше вахта була, звичайно, було краще набагато. Контролювалось, хто заходив, хто виходив, хто приходив. На кухні у нас стелі течуть, ця у нас проблема давно.
Вогкість у гуртожитку постійна, кажуть мешканці. При цьому частковий ремонт був. Наприклад, у пральнях, вони ж душові, замінили підлогу та стоки. Стелі більше не мокнуть, просто обвалюються в очікуванні ремонту. Встановили й нові умивальники.
Два года назад был поставлен кран. На второй день он сломался.
Два роки тому було поставлено кран. На другий день він зламався. Для того, щоб пустити воду, ми вставляємо кран своїми руками. Як це робимо всі? Включаємо воду, вона тече відовсюди. Ось тут стоять тазики, тому що коли ми миємо посуд, вода тече на підлогу.
Нам тут зробили капітальний ремонт. Злив засунули в основну трубу, вона виймається повністю. Вода тече, коли запускаєш на підлогу, все заповнюється водою. Зробили злив, його так підняли, що постійно вода в нас тут стоїть.
А це душова. У кутку труба на трубі. Найтонша, наприклад, опалення. Приміщення не зігріває, люди мерзнуть. Проблемам не один рік, подібні по всіх гуртожитках країни.
Нам покрасили окно.
Нам пофарбували вікно, нічого не шпаклювали, просто пофарбували.
Косметичний ремонт не рятує. Мешканці чекають на капітальний. Він має стартувати вже у новому році. На ці цілі у проєкті бюджету дві тисячі двадцять другого року запланували десять мільйонів рублів. Документ ухвалили в уряді, направили до Верховної Ради.
День української писемності та мови – це свято пов'язують з іменем преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Сучасна українська мова посідає двадцять п'яте місце за кількістю носіїв. Нею володіють майже сорок п'ять мільйонів чоловік. Вона має двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Вона займає у світі друге місце після італійської за мелодійністю. Нею спілкуються і в Придністров'ї. До Дня мови учні початкових класів столичної школи номер два провели святковий захід.
Недарма в народі кажуть, співають українці, мов розквітає світ. І лине пісня дзвінка на весь широкий світ, а пісня скарб, який єдинає нас.
Цей невеличкий кабінет української мови перетворився на справжню творчу лабораторію, а учні початкових класів на юних дослідників. Місяці кропіткої роботи, і ось вони знають мало чи не все про тих, хто радує нас своїм українським співом.
До Дня української мови та писемності ми підготували захід. І зародилась в мене ця ідея в ті дні, коли у нас в республіці святкувалось день народження республіки і день народження нашого міста. Ми, придністровці, побували на багатьох концертних площадках, де виступали колективи з народними піснями. У нас стільки є таке багатство пісенне, треба його донести до дітей.
Стожари, Вербиченька, Діброва, Хуторянка. Творча біографія та успіхи цих відомих усім придністровцям колективів широкі та багаті. Вони учасники усіх святкових заходів. Чимало пісень з їхнього репертуару учні чули з самого дитинства.
Несе Галя воду,
Так, теж гарна, теж дуже гарна пісня. Коли була маленька, дуже багато мені співали. В мене співуча сім'я, і тому українська пісня мене супроводжує з самого дитинства. Також я е, хожу в музикальну школу, там я теж співаю українські пісні, тому я дуже їх люблю.
Я навіть не знала, що в нашій республіці дуже багато українських народних колективів. Наприклад, Стожари, Чорнобривці. В кожному селі, місті є такий колектив.
Я з батьками ходжу на концерти. З сьогоднішнього дня я буду любити українські пісні більше.
Маленькі дослідники української пісні із захопленням розповідають про наш багатонаціональний Придністровський край, про багатолітні традиції, відбиті у пісні.
А у нас не тільки співають українські пісні, а й розмовляють на українській. Люблю українські пісні, люблю українські казки.
Українська мова ось уже тридцять років одна з офіційних у нашій республіці. Як її плекають на теренах Pridnestrovie, дивіться в програмі «Рідні обрії» тринадцятого листопада о десятій годині.
Всі красоти півночі Pridnestrovie на власні очі для туроператорів Молдови провели екскурсію по Рибниці та району. Організатор інформаційного туру – Агентство регіонального розвитку. Їм цікаво, а нам є що показати.
Магія півночі. У Рибниці вона починається з гори Кохання. Тут усі визначні пам'ятки, як на долоні. Туроператори Молдови складуть свій маршрут. Мета – здивувати своїх та іноземних туристів.
Я именно работаю с англоязычными.
Працюю саме з англомовними туристами, і коли вони їдуть до Pridnestrovie, це у них ніби назад до ес ер ес ер. Але Pridnestrovie дуже багатошарове. Сьогодні ми бачили і млин, і собор, і костел у Рибниці. І що вражає, поряд з ними ніхто не забутий, ніщо не забуто. Тобто Pridnestrovie – це великий такий листковий пиріг, який можна їсти з великим задоволенням.
Листковий пиріг півночі. Його можна скуштувати на смак, наприклад, на молочній фермі або біля джерел села Строїнці. У маршруті також монастир у лісовому урочищі Калагур. Дивує і сама Рибниця. Останніми роками місто швидко змінюється.
Набережная строится.
Набережна будується, і я уявляю, яка це буде перспектива, який чудовий краєвид на Дністер. Дуже багато вкладено праці, роботи та любові. Це відчувається. Ну, а Лелека Жорік, він побив усі рекорди. І як тут не поїхати до Рибниці? Звісно, обов'язково проїдемо.
Для любителів історії водяний млин у селі Білочі. Його збудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Обладнання привезли із Цюріха. Серед туристів Вільс Хей. Він приїхав з Америки за обміном, викладає у Рибницькій філії П Д У, а заразом подорожує.
Мені подобається, що я можу проводити час на відкритому повітрі. Ви дуже дбаєте про вашу природу, про ліси та річки. І я люблю проводити час ось так біля річки на природі з чистим повітрям. Я сільський хлопець, мене вражає релігійна тематика. Мені подобається відвідувати храми. Я вже був у Рибниці у церкві та в католицькому храмі. Мені дуже сподобалося. Хочеться далі вивчати. Мені цікавий релігійний туризм.
Этот инфотур является частью нашего проекта.
Цей інфотур є частиною нашого проекту, який ми впроваджуємо у рамках проекту «Бізнес-школа туристичної англійської» для постачальників турпослуг у Придністров'ї. У рамках цього проекту тридцять туроператорів безкоштовно навчаються базовим рівням англійської мови. Потім буде спецкурс туристичної англійської мови для того, щоб з'явилася можливість краще і якісніше працювати з іноземними туристами.
Проект спрямований на просування туристичних визначних пам'яток. Підсумком інфотуру стануть десятки нових цікавих маршрутів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.